Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Завершився матч у французькій лізі один між П С Ж та Брестом три один на користь підопічних Луїса Енріке. Давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок. чотири три три стартова розстановка у парижан, Джанлуїджі Доннарумма у воротах, Шкріньяр, Бералдо захисники, Нуно Мендеш, Ашраф Хакімі по флангах, Фабіан Руїс, Жоао Невіш, Лі півзахисники, Усман Дембеле, Бредлі Барколя та Марко Асенсіо. Відповідно, вийшли грати у нападі. Ось така стартова розстановка у французького Парі Сен-Жермен. Перейдемо до Бреста. Такою стартова розстановка чотири три три. Бізот в воротах, Кардінал, Шар... Шардоне захисники, Лала, Айдара по флангах, Фернандеш, Камара, Мінієті півзахисники, Дель Кастійо, Ажорк, Сіма, відповідно, у нападі. Ну а тепер давайте по матчу, мої любі друзі. Знаєте, мої любі друзі, парижани з перших же секунд захопили ініціативу, хороші були моменти, Усман Дембеле мені дуже сильно взагалі сподобався. Ось супер шанс був у Марко Асенсіо на п'ятнадцятій хвилині, коли Марко виходив один на один, але забити не вдалося Марко Асенсіо. А ось. То парижани, знаєте, контролювали перебіг подій, французький гранд. Е, усе було під контролем у парижан, е, але тут не тут те і було. Пенальті заробляє Брест. Ось ідеальна подача, і справді там трішки прихопили нападника Бреста, схопили його за футболку, якщо не помиляюсь, Ажорк це був, ну і таким чином пенальті суддя призначив, но Дель Кастійо просто ідеально пробиває, по центру пробиває Дель Кастійо та забиває. Парижани не зупинились на досягнутому, перепрошую, мої любі друзі. Парижани після пропущеного м'яча не зупинилися, ось парижани продовжували тиск, який був із перших же хвилин, да? Ну і це дало свої результати, тому що Усман Дембеле на сорок другій хвилині забиває. Ідеальна подача від Марко Асенсіо, просто якийсь ідеальний навіс від Марко. Ну, Усман Дембеле головою випереджає футболістів Бреста в протихід, пробиває і забиває. Француз робить рахунок один один. У другому таймі парижани ще більше додали інтенсивності. Бресту було ну прям дуже важко у другому таймі. У парижан були моменти за моментами, але ніяк не вдавалося забити. Допоки Фабіан Руїс не забив якийсь неймовірний просто удар був від Фабіана Руїса, Ашраф Хакімі записує гольову передачу на цей рахунок, і я би виділив Усмана Дембеле. Саме француз побачив забігання марокканця, ідеально розрізав, господи, <laughs> Усман Дембеле, хотів сказати Кіліан Мбаппе, Ось, насправді Усман Дембеле, ось після того, як Кіліан Мбаппе покинув Париж, на мою суб'єктивну точку зору, ось Усман Дембеле, він якби зараз лідер цієї команди, тому що подивіться там матчі Парижа, і Усман Дембеле майже в кожному матчі робить якісь гольові дії. Тут він віддає предгольову передачу, саме він розрізає. Ось в одній передачі, ну, майже відрізає двох футболістів Бреста, знаходить вільного Ашрафа Хакімі, марокканець виконує простріл. Ну, а Фабіан Руїс пробиває з метра двадцяти чотирьох. В принципі, Фабіан Руїс як хліб з маслом. Ти, знаєте, це позиція, ось саме позиція для Фабіана Руїса. Він як хліб з маслом вміє забивати з таких позицій. І неймовірний удар в дальній верхній кут. два один. Парижани вийшли вперед. На сімдесят третій хвилині. Але не тут те й було. Цей гол справді десь трішки Брест, ну скажімо так, десь трішки команда. Ну, ось це м'яч Фабіана Руїса, другий Брест від, так самовідважно, так би сказав, захищався. Тут пропущений гол, і Брест трішки підкосило, тому що вже через хвилину Усман Дембеле робить рахунок вже три один на користь парижан. Ось, спочатку Бредлі Барколя вийшов один на один, не забив, воротар Бреста відбив, але Усман Дембеле на підборі пробиває француз і збиває. Збиває, робить рахунок три один на користь Парижа. Ну а далі Париж спокійно довів справу до переможного кінця, і команда перемогла з рахунком три один. Ось, зараз, до речі, будемо про статистику казати. Про статистику давайте подивимось: двадцять два п'ять за ударами, дев'ять три удари в площину, шістдесят вісім тридцять два володіння м'ячем, дев'ять один за кутовими. Ну що ж, абсолютно по всім статистичним показникам паризький гранд все-таки Брест переграв, але навіть незважаючи на те, що Бресту і справді було важко, особливо в другому таймі, але команда самовідважно діяла, і за це просто лайк Бресту, і не стоїть забувати те, що команда буде грати в Лізі Чемпіонів. Ось, і справді команда Бреста доволі таки цікава і, ну, трималася як могли, да? Трималась команда як могла, п'ять гольових нагод у П С Ж, три гольові нагоди упущені. У Бреста лише дві гольові нагоди, одна гольова нагода упущена, шістсот вісім, шістсот вісімдесят передач. Парижа шістсот двадцять три передачі точні, шістдесят вісім відсотків володіння, дев'яносто один відсоток точність передачі. Бреста триста тридцять три передачі, двісті п'ятдесят три точні передачі, сімдесят п'ять відсотків точність передач, тридцять два відсотки володіння м'ячем, три один по офсайдах. Із двадцяти двох ударів парижани нанесли дев'ять ударів в площину, сім повз ворота, дев'ять ударів заблоковані, перепрошую, шість ударів заблоковані, я переплутав, мої любі друзі, вибачайте.
Ось, у Бреста з п'яти ударів три удари в площину, два удари заблоковані. По успішних відборах, до речі, краще був Брест. Бачите, сімнадцять, мої любі друзі, успішних відбора, шістдесят відсотків успішності. У Парижа п'ятдесят сім відсотків успішності, вісім успішних відбора. шість сейвів воротаря Бреста, ну показова статистика, два сейви Джанлуїджі Доннарумми. Воротар Бреста, ну, дуже часто в гру вступав. двадцять дев'ять сім по винісі м'яча, дев'ять п'ять по перехопленнях, тринадцять порушень правил Бреста, три жовті картки у парижан, сім порушень правил, дві жовті картки. Найкраще для матчу Усман Дембеле сто відсотків. Для мене він, по-перше, він оформив дубль. По-друге, у цьому голі Фабіана Руїса саме Усман Дембеле прийняв, скажімо так, саме він ось цю приховану передачу віддав, да? Проникливу передачу на Ашраф Хакімі. Ашраф Хакімі також молодчинка, він віддав гольову передачу, в принципі, Ашраф дуже хороший матч провів, дуже, до речі, високу оцінку у Пачо. Ось дуже такий хороший, неймовірний молодий захисник. Ну, для мене це Усман Дембеле. Він оформив дубль, він постійно був активний. У голі Фабіана Руїса Усман віддав передгольову передачу. Тобто Усман Дембеле практично в усіх голах, чи практично так воно дає, у всіх голах Усман Дембеле прийняв участь, і я ж кажу, після того, як Кіліан Мбаппе покинув паризький гранд, саме Усман Дембеле став лідером цієї команди. Тому що в кожному матчі, ось я дивлюсь, Усман Дембеле має по гольовим діям. Ось француз просто в якихось, просто в якихось неймовірних кондиціях зараз знаходиться Усман Дембеле. Просто в якихось, в якихось неймовірних кондиціях знаходиться француз. Ось, ось, до речі, емоції Жоа Невеша. Ось. Малькольоманії. Ну, Париж здобуває дуже важливу перемогу. Нічого сказати тут я не можу. Дивимось турнірну таблицю чемпіонату Франції. Париж лідер, Марсель другий. дванадцять балів у парижан. Марсельці мають десять балів з Монако. Ось. Ну, я очікую хорошої битви у французькій лізі один. Парижу легко точно не буде. Марсель і Монако в шикарних кондиціях. Тому подивимось, мої любі друзі, як там воно буде. Парижани поки що чотири підряд перемоги здобувають. Паризький гранд в шикарних кондиціях. Але подивимося, як там воно все буде далі. Париж три, Брест один. Побажаємо обидвом командам всього самого найкращого. Я вам, друзі, до речі, також побажаю всього найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.